Стоїть.
Да, веселые ребята.
Я тут палці.
Ага.
Вони реально стрьомно дивиться?
Папа. Папа, чувак.
Що? Чи тут якісь двері?
Ой, блін, нічого не видно.
Блін, я вже це третій раз бачу.
<laughs> Блін, я перший.
Давай.
Оце щось мені нагадує копальні в Польщі, але воно було набагато крутіше.
Копальні.
Ага, соляні. Ну, типу, от якщо були теж такі якісь, як це називається, ця штука? Ну, коротше, якісь такі.
Воскові фігури.
Ні, ну, типу, якісь такі сценки були, але вони всі були рухливі, і вони всі, типу, було відео, аудіо, все.
Дивись, труна. Що, це все?